Кубок міського голови з футболу – це турнір, який проводиться за ініціативи управління спорту міста і вже завоював симпатії як учасників, так і глядачів, які приходять подивитися матчі. Наша знімальна група теж завітала на один з поєдинків кубку і поспілкувалась з організаторами турніру.
Розпочався він у нас двадцять третього серпня, закінчується чотирнадцятого листопада. Е, грають систематично кожну неділю за розкладом, грають на центральному міському стадіоні, на спорт, на С К «Зарі».
Велику допомогу в організації турніру управлінню надають дві футбольні асоціації – Асоціація футболу Миколаєва та Асоціація футболу Миколаївської області. Олександр Мунч, голова А Ф М, розповів більш детально про формат цього кубку.
двадцять одна команда в нас приймає участь на Кубок міського голови по трьом віковим категоріям. Це формат шість плюс один, це самі юні футболісти, це п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, формат вісім плюс один, це тринадцятий-чотирнадцятий рік, і одинадцять на одинадцять, тобто класичний футбол, да, великий футбол, це одинадцятий-дванадцятий рік.
Окрім юних футболістів, як зазначив голова комітету арбітрів Миколаївської області Сергій Возняк, цей кубок ще й можливість підвищити свою кваліфікацію молодим футбольним арбітрам.
Це дуже сприятливий турнір. Тут багато приймає участь діток, і також наші молоді судді також навчаються тут азам суддівського. У нас в Миколаєві є Національна школа футбольного арбітра, де ми потрошечки займаємося теоретично, а здесь ребята проходять практику.
Майже п'ятсот дітей прийняли участь у турнірі. Представники місцевих спеціалізованих футбольних шкіл, приватні футбольні дитячі клуби. При цьому у деяких командах грають як хлопці, так і дівчата. Тож, як бачимо, вектор на розвиток дитячого футболу обрали ті, хто мріє про повернення у Миколаїв і дорослої команди.
Футбол, звичайно, почнеться тільки тоді, коли ми зараз дитячий футбол реаніміруємо, да, поставимо його там на правильні, так сказати, на правильну колію. Бо без діток у нас не буде команди, а команда повинна бути. Вона, ну, сто відсотків буде, я в це дуже вірю.
Великі кроки на шляху до цього роблять і команди місцевих футбольних шкіл, які зараз виступають у еліт-лізі української дитячо-юнацької футбольної першості. Суперники – це і «Шахтар», і «Динамо», і багато інших топових футбольних академій країни. Так, поки перемог небагато, проте вони вже є. Ірина Бондаренко впевнена, що це тільки початок.
Це вперше, коли вони взагалі приймають участь в даній вищій лізі, і це для нас дуже добрий і такий потужний показник. Тому ми ще сподіваємось, що ще в них будуть можливості на виїзді також показати гарні результати та піднятися трохи в рейтинговій таблиці.
Окрім великого футболу, наразі управління планує долучитись і до розвитку футзалу у нашому місті. Кубок з цього виду спорту теж в найближчих планах.
Обов'язково будемо проводити Кубок Мера з футзалу. Будемо проводити у листопаді, поки що не буду анонсувати дату.
Е, вже, вже, вже була у нас нарада стосовно цього заходу, буде дуже цікаві моменти, тому ми всіх бажаючих будемо запрошувати.
Але наприкінці повернемось до футбольного кубку мера. Володар трофею визначиться вже у листопаді, а до того буде ще велика кількість матчів. Практично усі матчі будуть на трав'яному покритті полів центрального стадіону, а такого в нас не було дуже давно. Грати саме на таких полях дуже важливо для нашої малечі, аби в майбутньому створювати конкуренцію, наприклад, в дитячій еліт-лізі. Ну і, звісно, емоції від ігор на головному полі твого міста для дітей – це те, що запам'ятається на все життя. А позитивні емоції нашим дітям ой як зараз треба.
Вони коли бачать це поле, що вони будуть грати на ньому, і ці посмішки, я дуже теж тішусь цим і радію за цього.
У наступних сюжетах розповімо вам вже про переможців Кубку мера. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.